Першочергові проблеми розсошанців співзвучні з жителями багатьох населених пунктів області. Наприклад, взяті в оренду ставки тепер не належать громаді, хоча знаходяться на території села. А ще тут є навчальний заклад, котрий потребує коштів на ремонт та благоустрій.
У нас е, школа рахується на балансі районного відділу освіти і не вистачає тих коштів для благоустрою нашої школи. Е, Ви сьогодні присутні, тут ви бачите, що в нас вікна такі, що вже ледве тримаються. Е, Площадок нема для дітей, у нас нема де погратися дітям, одне каміння кругом. Чим в, клас, в класах вікна прогнили, ми не можемо відкрити ні, одні, ні одного вікна.
Школа мала всі підстави потрапити під програму Кіотського протоколу. Та тепер, коли фінансування проекту призупинено, шукати кошти доводиться в інших місцях.
З головами сільських рад, з головами адміністрації прописуємо побажання наші до бюджету на чотирнадцятий рік саме з державного бюджету. І програму прописали зараз разом, в принципі, по кожній сільській школі це заміна вікон, енергозбереження. І, звичайно, всіх за один рік, напевно, не вдасться замінити, бо нам подали, якщо не помиляюся, біля півтора тисячі вікон на Хмельницький район тільки потрібно, плюс Волочиський район. Це цифра десь біля восьми-дев'яти мільйонів гривень, приблизно, чи ні більше, да. Це ми зараз запланували по три з половиною мільйона на кожен район. Так. Е, я думаю, що в цьому році на кожну школу пропорційно, залежно від там її розміру, відсотків сорок-п'ятдесят вікон нам вдасться вирішити питання, щоб ці кошти були з державного бюджету вирішені.
Ще одне прохання, з яким часто звертаються виборці до своїх обранців – посприяти у будівництві храмів.
За два роки маленьке село, ми побудували церкву вже, але необхідні кошти. Ми зібрали, листа написали до вас, підписи зібрали.
Як запевняє Сергій Лабазюк, подібних звернень від вірян вистачає. Проте збудувати в кожному селі церкву навіть за рахунок благодійного фонду неможливо. Тому по можливості кошти на відновлення святинь пропорційно розподіляються між усіма населеними пунктами округу. Нестача меблів у їдальні та нагальний ремонт – це вже директор школи у Ружичанці озвучила своє наболіле.
Діти нашої школи харчуються в їдальні е, старої школи, якій вже понад шістдесят років. І якщо можна до вас звернутися з таким проханням, е, знову ж таки, яке стосується коштів, для того, щоб зробити чи капітальний ремонт цього приміщення, чи, можливо, е, якийсь інвентар завести е, в їдальню.
Нардеп дав надію – потрібні кошти віднайти можна.
Щодо закупівлі і капітального ремонту столової, то, напевно, це мали би передбачити в районному бюджеті відділ освіти. То, знову ж таки, ваше звернення буде, я поцікавлюся, наскільки вони планували чи ні, буду говорити їм свою думку по цим питанням.
Ну і по мірі можливості по кожному з цих пунктів постараємося прийняти участь.
Як розповіла сільський голова Лариса Андрієва, у Ружичанці масово відроджується тваринництво. У деяких підсобних господарствах селяни утримують до п'ятнадцяти голів великої рогатої худоби. Тож постає питання із збільшенням пасовищ. Так звані землі запасу у Ружичанці становлять близько вісімдесяти гектарів. До поточного року ця земля була у підпорядкуванні райдержадміністрації та з першого січня перейшла на баланс області. Щоб виготовити документацію та кадастровий номер, потрібен дозвіл обласних посадовців. А з цим є великі проблеми, каже Лариса Андрієва. З дві тисячі чотирнадцятого року формується банк землі, і селяни побоюються, що їхні пасовища просто продадуть.
У нас є комунальне підприємство, створене при сільській раді. І на це комунальне я хотіла би взяти оці пасовища як постійне користування. Розумієте? Щоб воно залишилося на громаду, на людей. І щоб не переживали ми, що завтра будуть переорані ці землі, і ми не будемо мати де пасти худобу.
Сергій Лабазюк зазначив, що зволікати із цим питанням не потрібно, тож порадив селянам якнайшвидше збирати документи.
Мені потрібно буде інформацію, конкретно де у вас який об'єм землі і що ви вже подали, яку документацію.
На зустрічі із нардепом кожен із жителів Ружичанки мав можливість висловитися. Активніше було молодше населення. Старші ж люди здебільшого критикували владу та ностальгічно згадували минуле. Проте усі зауваження та проблеми Сергій Лабазюк уважно вислухав та по можливості пообіцяв сприяти їх вирішенню.